Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітає незвичайний гість. А відгадайте загадку. Силач має чотири ноги, в гумових чоботях притягнув нам з магазину велике піаніно. Здогадались? Так, це вантажівка. Ось така гарна вантажівка. А давайте розглянемо, яку будову має вантажний автомобіль. Як називається ось ця частина? Так, це кабіна. Там водій, який керує кермом. А ось ця частина як називається? Кузов. Для чого вона призначена? Так, кузов призначений для перевозки вантажу. А що ось це? Так, це колеса. А якої форми колеса? Колеса круглої форми, молодці. А на яку форму схожа кабіна? Молодці, на квадрат. А якої форми у нас кузов? Так, добре, дітки. А що сталося? Ой, все зрозуміла. Наш вантажний автомобіль має друга, але він зараз далеко в мандрівках, а йому так сумно і хочеться надіслати листа на згадку про себе. А як же ж зробити, не знає. Ми зможемо допомогти? А давайте зробимо ось гарну аплікацію автомобіль. Нам для цього будуть потрібні папір, ножиці, пензлик, клей, ганчірочка та папір, на якому ми можемо зібрати. А для того, щоб ще попрацювати з цим всім, треба пальчики наші розім'яти. Готові? В темному лісі зайчик жив. З глини горщик він ліпив, в ньому борщика варив, капусточку кришив, морквиночку кришив, все туди кидав, ложкою мішав і смачно коштував, усіх друзів пригощав. Молодці, дітки! Пальчики розім'яли? Готові, тож почали працювати. Але треба пензлик гарно тримати. Пензлик тримаємо у правій руці. На середній пальчик кладемо і притримуємо великим та вказівним. Клей беремо на кінчик пензлика, а намащуємо на деталі, на зворотню некольорову сторону. А кольорова буде ось така гарна. Зрозуміли? То почали.
Ось яка гарна робота у нас вийшла. Тобі подобається вантажівка? Так, їй дуже сподобалось, і вона може цього листа відправити своєму другові. Тому чекаємо на ваші роботи, на ваші вантажівки. До